З вами Всратий Біткоїн.
Сучасним компаніям бути прибутковими практично немає сенсу. Засновників не хвилює прибуток, акціонерів не хвилює прибуток, і навіть співробітників не хвилює прибуток. Це призвело до епохи гігантів, що втрачають гроші. За останні 12 місяців Zillow втратив 101 мільйон доларів. WeWork втратив майже 3 мільярди доларів. Snapchat втратив 1 мільярд 430 мільйонів доларів. Uber втратив неймовірні 9 мільярдів доларів. Традиційно такі втрати були б кошмаром для власників. Якщо вони найближчим часом не виправлять ситуацію, банкрутство неминуче. Але сучасним компаніям це не дуже важливо. Натомість вони все ще піклуються про зростання та багато інших речей. Поки компанія розвивається, будь-які втрати вважаються прийнятними. Цим шляхом пішли не лише нові стартапи. Технологічні гіганти використовують цю стратегію десятиліттями. Amazon, наприклад, завжди балансував на межі рентабельності, а їхній роздрібний бізнес донині залишається збитковим. Схожа історія із Гуглом, який дійсно залишається монополістом, але це лише завдяки одній сфері – їхньому рекламному бізнесу. Практично все інше – це втрати. Наприклад, минулого кварталу їхній хмарний бізнес втратив 480 мільйонів доларів. А щодо Фейсбуку? Я маю на увазі, чи треба взагалі щось говорити про метавсесвіт? Останнім часом деякі застарілі компанії також звернулися до цієї стратегії, наприклад, Disney. Незважаючи на те, що компанія Disney все ще є прибутковою, вони безумовно використовують сучасний підхід до нових послуг, таких як Disney+. Незважаючи на сотні мільйонів передплатників, стрімінг Disney втратив 1,5 мільярда доларів лише за останній квартал. Але від цього політика компанії не змінилася. Більшість із них можуть підвищити ціни, скоротити маркетинг, зменшити реінвестиції та стати прибутковими практично миттєво. Але вони вирішують не робити цього, тому що, по-перше, вони можуть собі це дозволити, і по-друге, вони насправді вважають, що так краще грати в довгостроковій перспективі. Однак це було не завжди так. Колись прибуток був головним. Власникам були потрібні прибутки. Їм потрібен був прибуток, щоб заплатити акціонерам, і їм потрібен прибуток, щоб надати працівникам бонуси та додаткові пільги. Отже, незалежно від того, керуєте ви нафтовим чи металургійним бізнесом, метою було досягти прибутку якомога швидше. Але з часом бажання досягти прибутковості повільно зникло. Замість того, щоб мати 3, 6 або 12-місячні терміни для досягнення прибутковості, власники почали мати 2, 5, 10-річні терміни. І тепер, здається, цей часовий проміжок розширився до нескінченності. Отже, ця історія про те, як усі, хто бере участь у компанії, від акціонерів до працівників, повільно змирилися з невизначеними збитками.
Хоча таке прийняття втрат може здатися новою тенденцією, насправді воно розвивалося 100 років і сягає Першої світової війни. Такі широкомасштабні війни, природно, повні зусилля нації, тому не дивно, що уряд очікував, що всі активізуються та запропонують свої знання та досвід уряду. Це, звичайно, включало компанії та їх керівників, які були особливо важливі для масштабування виробництва, управління логістикою та укладання угод з підрядниками. Але була лише одна проблема. Закони забороняли уряду приймати послуги від неоплачуваних волонтерів. Але, зважаючи на це, уряд також не бажав платити цим керівникам значну зарплату, тому що, по-перше, вони вже були багаті, а по-друге, це було більше послугою, ніж роботою. Таким чином, вони врешті вирішили виплатити цим керівникам зарплату в $1. Одним із найперших прикладів цього були Бернард Барух, Роберт Брукінгс і Герберт Байерцвоуп, які служили в консультативній комісії Першої світової війни. Ця практика стала ще більш поширеною під час Другої світової війни, коли ще більше відомих людей брали участь у службі за $1 на рік. Імовірно, найкращим прикладом цього був Вільям Кнутсен, який був генеральним директором General Motors. Але після того, як війна підійшла до кінця і США вступили в один із найуспішніших періодів своєї історії, про зарплату в долар більш-менш забули. І лише в 70-х роках ми побачимо чергове відродження цієї тенденції. 1970-ті роки сильно вдарять по автомобільній промисловості. Мало того, що була неймовірна інфляція, Близький Схід об'єднав зусилля і наклав нищівне нафтове ембарго на США та більшість західних країн. Що ще гірше, японські автомобілі також почали набирати популярність. Найбільше постраждала автомобільна компанія Chrysler. Наприкінці 70-х років компанія опинилася на межі банкрутства і гостро потребувала допомоги. Таким чином, генеральний директор Chrysler, Лі Якокка, почав лобіювати в Конгресі допомогу. І щоб продемонструвати, що він серйозно налаштований змінити компанію, а не просто отримати допомогу, він запропонував отримувати зарплату в $1. Chrysler в кінцевому підсумку отримає фінансову допомогу, а Якокка здійснить один із найбільших розворотів, які коли-небудь бачила автомобільна промисловість. Але найсильніший фактором, який спонукав багатьох його послідовників, була не його бізнес-досконалість, а його зарплата в $1. Розумієте, у 70-х і на початку і 80-х років податки були справді величезними. Насправді, якщо ви заробляли понад 215 тисяч доларів на рік, ви повинні були сплатити податок на прибуток у розмірі 70%. Але довгостроковий податок на приріст капіталу був набагато розумнішим, а саме 28%.
Отже, зі зрозумілих причин засновники мали тенденцію до зменшення грошової винагороди та збільшення компенсації за акції. Вони не доводили це до крайності, беручи зарплату в $1, але це врешті-решт призвело до ситуації зі Стівом Джобсом. Коли Стів Джобс повернувся в Apple наприкінці 90-х років, він погодився на зарплату в $1. Він зробив це не для того, щоб зменшити податки чи заробити більше компенсації за акції або з будь-яких фінансових причин. Швидше, він намагався зробити заяву, що він був там, щоб врятувати Apple, а не заробити гроші. Але іншим керівникам не знадобилося багато часу, щоб зробити це трендом. З їхньої точки зору, це був безпрограшний сценарій. Вони могли б зменшити публічну критику щодо своїх зарплат. Правління могло затверджувати плани компенсації акцій у розмірах, які були неможливі з готівкою. Акції мали надзвичайний потенціал зростання, а засновники та генеральні директори могли б сплатити набагато менші податки. Тепер, звичайно, ці лідери все ще повинні були переконатися, що компанія була прибутковою, оскільки саме це підтримувало високу ціну акцій, але це також швидко змінювалося, оскільки наступним впавшим доміно були акціонери. Традиційно однією з найбільш привабливих рис акцій були їхні дивіденди. Це має сенс, оскільки це те, що дійсно змушує вас відчувати себе власником компанії. Кожного кварталу ви отримуєте частку прибутку компанії. Ось чому багато традиційних компаній, таких як Exxon і Coca-Cola, клянуться своїми дивідендними виплатами. Exxon виплачує дивіденди протягом 112 років, і вони навіть не пропустили жодного платежу. Це не означає, що Exxon завжди працював добре. Насправді, у багато ситуацій, наприклад, в 2020-му вони мали досить великі проблеми, але вони все одно виплачували дивіденди, тому що, як я вже сказав, вони цим клянуться. Історично склалося так, що дивіденди приваблювали таких інвесторів, як Уоррен Баффет. Таким чином, підтримка чистої репутації дивідендів була життєво важливою для таких компаній. Слід також зазначити, що для багатьох компаній акції це були основним прибутком. Я маю на увазі, що сталеливарні та страхові компанії не збиралися розширятися щороку. Реалістичніше кажучи, вони мали зростати на 5-10% протягом кількох десятиліть, а потім досягти максимуму. Отже, завдяки дивідендам варто володіти такими акціями, як AT&T, які не змінювалися протягом майже 30 років. Але все зміниться з появою інтернету. Раптом компанії змогли зростати на 100% щороку протягом 10 років поспіль, а потім зростати на ще 50% щороку протягом наступних 10 років. І компанією, яка дійсно утвердила це уявлення, була не хто інша, як Amazon. Хоча роздрібний бізнес Amazon ніколи не був таким прибутковим, вони знайшли золоту жилу під назвою Amazon Web Service.
Якби Джеф Безос дійсно хотів, він міг би спертися на Amazon Web Service, трохи підняти ціни на Prime і почати виплачувати солідні дивіденди. Але це не мало сенсу для Джефа. Розумієте, Джеф вже підписався на ідею відсутності грошової компенсації для себе. Протягом усієї кар'єри в Amazon він отримував дуже скромну зарплату в 81 840 доларів. Для Джефа гроші були в акціях, а не в зарплатні, і він хотів, щоб інвестори це бачили. На щастя для Джефа, з'явився новий, але швидко зростаючий підвид інвесторів, які називаються інвесторами зростання. Більшість цих інвесторів не були прихильниками дивідендів і вони вважали дивіденди повною тратою капіталу через податки. Якщо ви не знали, дивіденди оподатковуються двічі: один раз на корпоративному рівні та один раз на рівні інвестора. Це означає, що якщо Amazon збирається виплачувати $1 у вигляді дивідендів, їм спочатку доведеться заплатити близько 25% корпоративного податку, тобто лише 75 центів дістанеться інвестору. Звідти інвестор мав би заплатити податок на доходи фізичних осіб із цих 75 центів. І враховуючи те, що більшість інвесторів зі значною часткою акцій уже досить забезпечені, вони зазвичай повинні сплачувати 40% цих дивідендів на податки. І так, я знаю, що деякі компанії можуть виплачувати звільнені від оподаткування дивіденди, але це не завжди так. З податку на прибуток у 40% інвестору залишається лише 45 центів. Найгірше те, що багато з цих інвесторів все одно просто хочуть реінвестувати дивіденди. Отже, для Amazon немає сенсу виплачувати дивіденди лише для того, щоб уряд забрав 55%, а залишок повернув Amazon. Натомість Amazon може просто реінвестувати 100% прибутку самостійно, і це саме те, що Amazon робить. Цінні інвестори довго висміювали Amazon за цих так званих інвесторів зростання. Але за останні 10 років акції, що розвиваються, захопили ринок. Більшість великих технологічних компаній виплачують невеликі дивіденди або взагалі не платять, а всі прибутки для інвесторів – це зростання. І відтоді навіть Воррен Баффет вирішив інвестувати в Amazon, тож залишилася лише одна група, яку можна було перевести на темну сторону – співробітники. Співробітники мають роль акціонерів і історично прагнули до прибуткових компаній. Зрештою, для працівників приєднання до компанії – це не просто інвестиція, це їхні засоби до існування. Крім того, традиційно працівники залишалися в одній компанії протягом усієї своєї кар'єри, тому вибір стабільної компанії з високим прибутком був важливий. Але з часом вони стають дедалі більш терпимими до ризику.
По-перше, співробітники більше не відчувають, що вони прив'язані до однієї компанії. Насправді вони зрозуміли, що їхні колеги, які постійно змінюють компанію, зазвичай заробляють набагато більше грошей. Таким чином, працівники сьогодні мають набагато більше шансів приєднатися до стартапу чи компанії, яка намагається здійснити поворот. Звичайно, це може не спрацювати, але в такому випадку вони можуть просто знайти іншу роботу. Але якщо це спрацює, вони раптом стають ключовим членом нової компанії, можливо, навіть керівником. Але в наш час вам навіть не обов'язково ставати керівником, щоб заробляти на багатьох тих самих привілеях, наприклад, компенсація акціями. Традиційно працівники могли відмовлятися від винагороди, тому що це за своєю суттю більш ризиковано. Але, як ми вже говорили, сьогодні працівники готові набагато більше ризикувати. Не кажучи вже про те, що вони набагато більше обізнані про те, як заможні люди заробляють гроші. Вони бачать список Fortune 500, вони бачать мільярдерів і вони бачать подібні відео на YouTube. І вони розуміють, що якщо вони хочуть стати по-справжньому багатими, вони повинні володіти такими активами, як нерухомість і акції. Таким чином, все більше і більше співробітників почали шукати та просити компенсацію акціями. Для компаній це було знахідкою. Як ми обговорювали, компаніям набагато легше виплачувати компенсацію за акції, ніж платити компенсацію готівкою. Це основна причина того, що винагорода у великих технологічних компаніях така висока. Якщо ви не на початковому рівні, половина або більше компенсації виплачується акціями. Плюси для компаній полягають в тому, що їм навіть не потрібно було переконувати працівників взяти компенсацію за акції. Співробітники буквально просили про це. І з цим впало останнє доміно. Усе це не означає, що сучасні компанії хочуть втрачати гроші, але вони більш терпимі до втрат, ніж будь-коли. І поки є можливість досягти більшого зростання, компанії готові залишатися в беззбитковому режимі необмежений час. Чудовим прикладом цього є Salesforce. З кожним роком їхній дохід зростає, але їхній чистий прибуток практично ніщо в порівнянні з їхнім доходом. Подібну історію можна спостерігати з Shopify, Amazon, Uber, Airbnb та Zillow і практично з будь-якою сучасною технологічною компанією, яку тільки можна придумати. Поки компанія розвивається, ні співробітники, ні засновники, ні акціонери не піклуються про прибуток. Для всіх цих трьох груп найприбутковішим варіантом є те, що компанія не заробляє, оскільки гроші не виводяться шляхом податків, і все можна реінвестувати в подальше зростання. Тепер ми також повинні згадати, що багато з цих компаній починають усвідомлювати, що не існує такого поняття, як нескінченне зростання, але це зовсім інша історія. Якби ви керували компанією, ви б прагнули прибутку чи зростання? Прокоментуйте це нижче.
Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе! Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів 10 всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують $10 в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у 2012 році, почни діяти вже зараз.
Перекладено і озвучено командою Всратий Біткоїн. Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти 10 Всратих Баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.